Казка «Червона шапочка». Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужує. Віднеси їй пиріжка і цей горщечок масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати теревені вовка, а тому, не думаючи ні про що погане, відповіла: «Я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та горшечок масла, які передала матуся». «А чи далеко живе бабуся?» – питає вовк. «А вже ж, дуже далеко», – відповідає Червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в хатинці край села». «Гаразд», – каже вовк. «Я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось тією стежкою, а ти прямуй он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший, та ще й дорогою збирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не пройшла вона й півдороги, а вовк уже добіг до бабусиної хатинки і постукав у двері. Тук-тук. «Хто там?» – спитала бабуся. «Це ваша онучка, Червона шапочка», – відповів вовк, змінивши свій грубий голос. «Я принесла вам пиріг і горшечок масла. Це вам матуся передала». Добра бабуся саме лежала в ліжку, бо й справді трохи занедужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому й гукнула з кімнати: «Смикни за мотузочку, клямка й відчиниться». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися.
Тут він накинувся на бабусю і одразу зжер її. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчина прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос, так потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить, і відповіла: Це ваша онучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горшечок масла. Це вам матуся передала. Вовк гукнув трошки ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка і відчиниться. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки, вовк по самі вуха сховався під ковдру та й каже: Поклади-но пиріг на скриню і горщечок туди ж постав, а сама йди полеж зі мною, відпочинь з дороги. Червона шапочка послухалась і лягла в ліжко. Та як же вона здивувалась, коли побачила, що за страхітливий вигляд має її бабуся. От вона й каже: Бабусю, а які ж у вас руки великі? Це щоб міцніше тебе обнімати, внученько. Бабусю, а які ж у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути тебе, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, внученько. Бабусю, а які ж у вас зуби великі? Це щоб тебе з'їсти. З цими словами злий вовк кинувся на червону шапочку і миттю з'їв її. А тут саме поверталися з села лісоруби і надумали завітати до бабусі у гості. Увійшли до хатинки, бабусі нема, а замість неї у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе впіймали, лихоманцю, вигукнув один із лісорубів. Змахнув він своєю сокирою і тільки но хотів убити вовка, аж раптом чує. Гукають з вовчого живота старенька бабуся і маленька червона шапочка. Люди добрі, звільніть нас! Узяв другий лісоруб ножиці і розрізав вовкові черево. А звідти вилізли бабуся й червона шапочка, живі та здорові. Як же я перелякалась, сказала червона шапочка. Як тісно й темно було в череві у вовка. Дякую вам, дядечку лісоруб, за те, що ви нас врятували. А бабуся теж подякувала лісорубам і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка в подарунок.